Що вам потрібно знати про цю людину? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь, що вам потрібно знати про неї. Але спочатку, будь ласка, поставте лайк для енергообміну, це важливо. І, звичайно, приходьте на особисті онлайн-консультації. Якщо у вас є якісь кризові ситуації, якщо просто хочете дізнатися, що відчуває до вас кохана людина, або дізнатися своє майбутнє. Отже, що потрібно знати про цю людину? Загадуйте. Що потрібно вам знати про неї? Ого! Лицар монет і імператриця. Ну, потрібно знати, що ця, ця людина дуже серйозно або до вас ставиться, або ставиться серйозно до грошей, до своїх ресурсів, просто так не віддає і може, може запропонувати серйозні стосунки, або може, знаєте, дуже так рахувати, що ви даєте, що отримає ця людина і що вона вам може дати. Ну, треба сказати, що ця людина, вона серйозна, вона така конкретна і вона ресурсна. У неї є якийсь ресурс, який вам може статися в нагоді або, ну, сподобатись. Да? І імператриця каже, каже, що ця людина зацікавлена в тому, щоб все йшло своєю чергою, свої, е, поступово, е, природнім шляхом. І вона е, за те, щоб був взаємообмін ресурсами. І ця людина, якщо ви будете вкладатись своїми ресурсами, може часом, своїми почуттями, своїм піклуванням, чимось ще, да, своїм тілом, своїм, своєю якоюсь турботою, ця людина теж вас буде одарювати дуже таким серйозним ставленням до вас. І навпаки, якщо ви нічого не будете давати цій людині, то ви мало що будете отримувати. Отже, ставте приймаю і дякую, і запрошую на особисті консультації.